Я швидко почала заробляти великі гроші в I T, і з появою стабільного високого доходу я почала доводити собі і всім навколо про свій успіх. Хотілося виглядати як треба, носити бренди, купувати дорогі речі, як не собі, то на подарунок. З кожною покупкою в мене було відчуття: я можу і я досягла. І навіть якщо на каву не вистачало коштів і доводилось платити кредиткою. Раніше я щиро думала, що успіх треба показувати через машини, дорогий одяг або техніку. І я змогла те все з моєю айтішною зарплатою. А потім прийшов момент, який мене дуже сильно отверезив. Я зібрала гроші на машину, але на резину довелось позичати. І тоді мені реально зачепило. Доходи виросли, а в критичні моменти гола школа. Тобто питання не в грошах, а в моїх звичках транжирити. Виявилося, що я хотіла бути як усі успішні, але моя справжня потреба в стабільності була не закрита. Тому я завела правило витрачати лише після того, як поповнила фінансову подушку. І мені зараз нормально з трирічним телефоном і дешевою сумкою, бо я знаю, що маю безпеку. Я навчилась готувати смачну їжу вдома, вдягатися, не дивлячись на бренди, але залишила одну слабкість — смачну каву, але тільки після того, як вдома вже випила ранкову. Я більше не доводжу нічого, просто живу спокійніше. А зараз я піду розрахуюсь за їжу, бо люблю це робити без стресу. А ви підпишіться, щоб бачитись частіше.